Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Одним з найважливіших критеріїв у всіх дропах є взаємодія з різними смарт-контрактами. Чим більше різних смарт-контрактів, тим краще, і тим більше дроп ми можемо отримати. Що таке взагалі смарт-контракт? Якщо ви напишете в Google, що таке смарт-контракт, вам виб'є досить важку відповідь, яку, можливо, не всі зрозуміють. Якщо коротко, це код в блокчейні. Коли ми робимо свап на якійсь DEX платформі, ми задіємо її смарт-контракт. Кожна платформа має свій смарт-контракт. Так само N F T мають свій контракт. Коли ми їх купляємо, ми з ними взаємодіємо і так прокачуємо свій гаманець. Дехто робить транзакції на одній платформі, в одній парі і набиває багато транзакцій. Я рахую, що краще робити на різних платформах, різні N F T, різні пари, і тим самим показувати, що ваш гаманець є живий і кращий за інші. В Arbitrum, коли я залутав там дроп, був такий критерій, як смарт-контракти, і чим більше ви з ними взаємодіяли, тим більше ви отримали дроп. Тому я рахую, що також в zksync не буде лишнім задіяти більше смарт-контрактів. Я знайшов N F T платформу, де є багато N F T недорогих. Купляючи їх, ми будемо набивати собі транзакції і одночасно кожна N F T це інший смарт-контракт. На все про все піде на комісії і на купівлю N F T приблизно до трьох доларів. Я свій гаманець MetaMask вже поповнив, вже в мене є кошти в мережі zksync. Як бачите, в мене є сорок одна транзакція на даний час. Після купівлі всіх N F T має бути п'ятдесят одна. Перейдемо і подивимось. На жаль, на zkFlow не показує кількість смарт-контрактів, з якими ми взаємодіяли. Якщо ви знаєте такий чекер гаманця, обов'язково напишіть мені про нього в коментарях. І так, не буду вас затримувати, давайте перейдемо до виконання самих активностей. Пост з посиланнями на усі N F T я вам залишу в телеграм-каналі, туди собі перейдете за посиланням в описі і будете кожну N F T натискати і її мінтити. Зараз покажу швидко, як я це все роблю. Ось у нас є перше N F T, ви підключаєте гаманець і натискаєте Mint. Нас перекидує в гаманець MetaMask на підтвердження транзакцій. Пише, що зніметься сорок шість центів за газ і за саму N F T, але якщо після цього перевірити свій гаманець, знімається менше, приблизно двадцять-двадцять п'ять в zksync, і я таке замітив, що деколи знімається менше, ніж пише, так само через основний міст. Бачимо одразу, N F T в нас вже є, і можемо переходити до наступного. Я тут пришвидшу, тому що там дії такі ж самі. І так, буквально за дві хвилини я замінтив всі N F T. Як бачите, на zkFlow в мене вже п'ятдесят одна транзакція, я замінтив всі десять, плюс десять смарт-контрактів. І тим самим підняв свій гаманець в рейтингу набагато вище за тих, хто таких транзакцій не робить. Знаю, що в декого можуть бути проблеми, коли підключаєте свій гаманець до ось цього маркетплейсу, де ми мінтимо N F T. В мене з цим проблем немає, але якщо у вас таке буде, можете спробувати таке рішення відключити рі-, всі розширення, які у вас є, І залишити лише MetaMask. Ось тут заходите в керувати розширеннями, ось ці галочки забираєте, і тоді має ваш MetaMask підтягнути і підключити. У мене з цим проблем немає, якщо у вас буде, так зробите. Надіюсь, у вас не буде також з цим проблем. Якщо ви взагалі ще не робили ніяких активностей в zksync, я вам для початку раджу подивитися мої перші відео, де я показую, як робити початкові активності, транзакції, додавання ліквідності. Почати з цього. ен еф ті можете мітити там через декілька днів, тижнів, розтягувати свою активність. Надіюсь, це коротке відео було для вас цікавим і пізнавальним. Якщо це так, обов'язково напишіть мені про це в коментарях, поставте лайк і підпишіться на цей YouTube канал. Бажаю вам хорошого заробітку і до нових відео.